Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Рада всіх вас бачити. Я прийшла на роботу, вирішила вам сказати, що я відпочила, подякувати вам за підтримку, за те, що ви мене всі на ручках так от підколихали. Я відпочила, друзі, виявилося, в мене вчора трошки був тиск. Оце я закінчила відео своїми помідорами з огірками, змонтувала, поміряла сто сорок на сто. І все, оце вже мені так було недобре. Але ви знаєте, що мені дуже допомагає <clears throat> сечогінне в таких випадках. От у мене рідко буває тиск, але таки буває трохи. І мені найкраще допомагає сечогінне. От все, вода з мене зійшла і мені зразу стає легше. Я фуросемід випила і все, відпочила. І я сьогодні як нова копієчка. Сьогодні все добре. Так що всім легкого тижня, вдалого дня. Ну, ви, мабуть, мене вже будете дивитися ввечері. Гарного вечора. Всім всього самого-самого доброго. Дякую, що ви в мене є. Прийду з роботи. Ми з вами обов'язково ще закриємо помідорчики. Я думаю, що дві півлітрових баночки. <clears throat> Саме півлітрові, так. Е, ну і, мабуть, соус зварю, щоб ті помідори не перекидалися. Та й все. Та й дня не буде. Так що спасибі вам, друзі, за те, що ви в мене є. За підтримку, за добро ваше, за все добре. Надихаюся вами. І вам бажаю всього самого найкращого. Друзі, привіт! Я вже вдома. І хочу зробити баклажанчики. Дивіться, мої хороші баклажанчики, такі, щоб зараз їсти, я маю на увазі. Я беру два домашніх отаких баклажани, невеличкі. І мені потрібно їх зараз обов'язково почистити, зняти з них шкірку. І, друзі, якщо ваші баклажани, ви знаєте свої баклажани, якщо ваші баклажани мають в собі гіркоту, то після того, як ви їх почистили, треба їх обшпарити гарячим, гарячою водою, окропом. Ну, зараз такі баклажани, що вони рідко мають в собі гіркоту. Я свій не буду обшпарювати, але мама моя обшпарювала. Значить, чистимо. І треба нам буде їх порізати на шматочки. Ріжте на такі шматочки, щоб вам було приємно покласти баклажан до рота, який вам подобається.
Мені ці баклажани були схожі чимось на гриби і чимось були схожі на м'ясо. Зразу, коли я глянула, я думала, що це м'ясна тушонка. А потім, коли як мама сказала, що то баклажани, я як попробувала, то це смачніше, ніж м'ясо. І це теж можна зробити. Я думаю, що ну, ми їли в мами їх гарячими, але я думаю, що їх можна їсти холодними. Вони теж будуть смачні, коли вони прохолонуть. Ми просто їх клали на хліб з кавою або з чаєм. Все, почистила і зараз поріжу на шматочки. Я прямо отак в руці розріжу і тоді на досочці. І тоді на досочці. Ось такими я буду різати кусочками. Можна вже цим часом поставити пательню на е, плиту і налити в неї олії. Ставлю пательню, наливаю олію на пательню, нехай гріється. І також, друзі, беру середню цибулинку і ріжу її чверть кільцями. Так, і тепер одночасно все кладу на гарячу пательню. Цибульку можна покласти отак під низ. І до м'якості баклажанчики смажую, поки вони стануть м'якенькі. Одразу їх трошечки посолю, небагато, чуть-чуть, бо потім будемо додавати приправу ще з сіллю.
Поки баклажани на пательні, я подрібнюю чотири зубчики чесника. А потім, поки в мене є пару хвилин часу, я з'їдаю свій смачніший персик, друзі. В нього відстає кісточка, дивіться, як легенько відстає кісточка. Він з жовтою м'якоттю всередині, червонобокий, тому це швидше всього сорт Red Heaven. Я думаю, що це Red Heaven. М. Дуже соковитий. Спеціально дражнюся з вами. Все скоро осінь. Всі за саджанцями. Можете заказати у Василів сад, вони пересилають по всій Україні. Я давала колись посилання на Василів сад. Негарні саджанці і без пересорту. Так, баклажанчики стали м'якесенькі, м'ягенькі-м'ягенькі. Все, отакі розлазяться. Кладу сюди часник. Кладу сюди майонез. Ложку отаку зверху. Достатньо буде. В мене мало кабачків, то мені вистачить. І, друзі, кладу сюди заборонений, е, заборонений продукт. Взагалі я проти глутаматів, ну але такий рецепт, ну що я зроблю? Я буду давати чайну ложечку неповну грибної приправи. Ну, такий рецепт. Якщо ви маєте грибну траву або, можливо, якусь інакшу приправу, я на районі інакшої не знайшла, тільки приправу мівіну. Тому я думаю, що раз в півроку глутаматику трошки можна. Тому ще сиплю грибну приправу. Я думаю, що не критично, якщо ви категорично проти, то можна не давати. Ну і, звичайно, трошечки поперчу, як же ж без перцю. Трошечки поперчу. Все перемішую гарненько. І ще трошечки протушу під кришкою.
Хвилинок сім протушу ще під кришкою, щоб воно обміняло. О, як пахне, чесничок вже розпарився, пахне прекрасно. Хочете, можете додати якусь зелень. Мама моя не додавала, я не буду. Можна додати петрушку, може кінзу хтось любить, коротше, хто що любить, можете додати. Все. Я закриваю кришкою і ще трошки протушу під кришкою на малесенькому вогні. Друзі, а поки наші баклажанчики настоюються і охолодають, аби їх пробувати, ми з вами закриємо. Я, я, я на них кажу закусочні помідорчики, але на просторах Ютуба вони називаються помідори по-маріупольськи. Може, хтось із вас робив їх, знає. То я вам покажу. Мені найперше треба взяти, поставити воду, аби пропарювати помідори. Чайник гріється. І беру дві півлітрові баночки. Чому півлітрові, друзі? Бо ці помідори я якраз закриваю для того, щоб взяти кудись з собою на природу, наприклад, чи дати комусь в дорогу, чи дати е, синові на роботу, чи собі треба часом на роботу взяти на обід. Да? Тобто це такі помідорчики, що ти поклала в сумочку, чи комусь поклала в сумочку, пригостила. І це дуже класно, зручно і красиво. Тому в баночку ми кладемо і петрушку, і кріп. В одну баночку кладемо кріп і петрушку. Також кладемо в баночку зубчик часника. Я його поріжу. Все помили гарненько, щоб все було чистеньке. І з другою баночкою робимо те саме. Так, зубчик часника. І обов'язково, обов'язково, друзі, кладемо в баночку по три-чотири листочки базиліка. Обов'язково. В одну баночку і в другу баночку кладемо базилік. І тепер ми будемо закривати не звичайні помідорчики, а будемо закривати помідорчики чері. І так насипаємо чері у баночку. Це класний рецепт саме для помідорів чері. Вони навіть не настільки чері, як коктейльні.
Більше, друзі, ніяких не кладемо ні перців, ні листя лаврового. Нічого більше не кладемо. Все, напакували баночку одну. Пакуємо баночку другу, жовтенького покладу для краси сюди. Все. Напакувала і жду, поки закипить чайник. Можливо, ви маєте якісь рецепти цікаві, спеціальні саме для чері, то можете написати. Я розгляну варіанти. Все, водичка закипіла. Заливаю помідорки кип'ятком під самий верх. І закриваю їх металевими кришечками. Чекаю, поки помідорчики постоять. Якщо ви будете закривати в літрові баночки, то хвилин п'ятнадцять, в півлітрових хвилин десять вистачить, щоб вони гарненько пропарилися. Так, пройшло десять хвилин. Беру кришечку з дірочкою і зливаю водичку в кастрюльку. Одна баночка і дві баночки. Так, і кастрюльку ставлю на вогонь. Кастрюльку закип'ячу. Тим часом, поки вода закипає, прямо в баночку кладу на одну, на одну баночку одну столову ложку цукру. Прямо сюди висипаю. Одну столову ложку цукру і пів чайної ложки, ось так, пів чайної ложки солі. І чекаю, поки закипить водичка. Все, водичка закипіла, я заливаю знову помідорчики.
І прикриваю кришечками, знову чекаю десять хвилин. Так, десять хвилин пройшло, знову закриваємо кришечку. Ой! Кришечкою з дірочками і зливаємо у кастрюльку. Здається, на перший погляд, що тут така, ну, складно все, насправді дуже все просто. Приготувала інгредієнти наступні, що нам треба. Все. Тепер ставлю на вогонь, знову закип'ятити. А тим часом беру чайну ложку і на кінчик чайної ложки, це приблизно шоста частина, набираю лимонної кислоти. На кінчик чайної ложечки. На одну баночку лимонної кислоти. Одна шоста. Все. І чекаю, поки закипить маринад. Все, маринадик закипів. Заливаю помідорчики останній раз і закручую кришечками. Друзі, моя мама дуже багато років не стерилізує помідори, огірки у кастрюлі. Багато років. Я трошки менше, бо я така була боягузка, щоб не постріляли. А мама моя вже дуже давно маринує помідори, огірки таким способом. Нічого в банках не варить, тільки пропарює. І банки в мами стоять не в погребі. В мами в моєї немає погреба. В мами в моєї є погріб тільки такий ямка, куди вона закидає буряк і картоплю. Всю закатку мама моя зберігає в кладовці. І зараз ця кладовка мамина у практично в хаті, там дуже тепло, і вся консервація прекрасно стоїть. Друзі, все. Зараз я обов'язково, як завжди, вкутаю ці помідорчики. Друзі, маринад дуже смачний, ну прямо дуже. Ці помідорчики дуже смачні. Я впевнена, що ви, коли попробуєте, будете закривати ці закусочні, я на них кажу помідорчики, кожного року. Коли багато чері, нема куди їх подіти, то це просто чудово. Їх дуже люблять діти, ці помідори. І все, мої хороші.
Рецептик вам показала, помідорчики закрила і зараз будемо пробувати з вами баклажани. О, друзі, під чотирма рушничками закутала гарнесенько. І нехай стоять сутки, поки баночка не стане зовсім холодна. Вся зелень поміняє колір, вони впаряться і чудово стоять при кімнатній температурі. А далі, мої хороші, беремо кавусю, заливаємо чорну без цукру, обов'язково, вже після обіду. Тому я беру тоненьку скибочку хлібчика і беру баклажани. Ось так вони точно виглядали в мами, друзі. Ось такий вони мають класний вигляд. Я зразу ж, я ж кажу, глянула, думала гриби, потім думаю, може, то якесь м'ясо. Такий чудовий вигляд вони мають. Кавочку. Точно так вони виглядали в мами. Я думала, може, якесь тушковане м'ясо. Не могла зрозуміти. От мені подобається так. Друзі, їх можна, звичайно, покласти, там, наприклад, до якоїсь каші, до картопельки, до якогось гарніра. Це буде прекрасно просто, замість м'яса чи рибки. Але мені подобається ось так. Його просто покласти на хлібчик. Ну просто не знаходжу слів, друзі, щоб розказати вам, як це смачно. Дуже смачно. По-перше, швидко, просто. Чудова альтернатива будь-якому сніданку, як на мене. І вечері в тому числі. Ну, бажано вечеряти, звісно, не хлібом. Ну, але одну скибочку. Ще після обіду, зараз шістнадцята година, то я думаю, що можна. Отаке в мене, друзі, видалося невеличке відео. Е, Завтра я на роботу, післязавтра буду мати вихідний. Можливо, ми з вами щось тут замутимо ще на кухні. Чи полежимо просто отак. Я буду лежати, ляжу, візьму телефон, буду вам щось розказувати, а ви мене будете слухати хвилин двадцять. Да? Чи вам таке відео не потрібне? Ну, як скажете. Одним словом, в середу у мене буде вихідний, в який я не поїду в село. Я мала плани, я хотіла поремонтувати там ванну, де в мене поцвіла стеля, де сусіди затопили, але вирішила, що ні, мені треба відпочити. Не буду нічого робити, буду відпочивати. Щось таке легеньке там по хаті зробити, не буду дерти там ту стелю. Буде день, правда? Що ж, мої хороші?
Спасибі вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Низький уклін, шана, подяка Збройним силам України. Вони неймовірні, як і всі ми, українці, як і всі ви, мої прекрасні, трудолюбиві, добрі, щирі, щедрі глядачі. Всіх вас обіймаю, всім міцного здоров'я, дочекатися, а вона обов'язково буде, перемоги. До нової зустрічі, до побачення.